Сьогодні почнемо із запитання. Зовсім нещодавно на ринку України з'явився новий бренд акустики. І я зараз скажу не тільки про сабвуфери. Це дуже американська історія, яка почалась із великого захоплення своєю справою. Вони багато експериментували, і навіть не в гаражі, а на паркувальному майданчику. Але з цим ми ще розберемось. І так з'явився склад гучномовців номер один. Але не виглядало все так помпезно, як ви собі подумали.
Had no need to fight tonight, tonight.
Привіт всім любителям гучного та якісного. З вами, як завжди, Децибел. Сьогодні почнемо із запитання. Коли вам кажуть, а от назви якийсь відомий бренд із світу автозвуку, що найперше спадає вам в голову? Напишіть свій варіант в коментарях, будь ласка. До чого це ми? Зовсім нещодавно на ринку України з'явився новий бренд акустики J L Audio. Але чи знаєте ви, що це компанія із п'ятдесятирічною історією, яка фактично подарувала нам те, що ми так сильно любимо? І я зараз скажу не тільки про сабвуфери. Влаштовуйтесь позручніше, адже на нас чекає цікава подорож до зародження автозвуку разом із компанією J L Audio та їх історією від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і до тепер. J L була заснована в США в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Джеймсом Бірчем та Люціо Проні. Назва компанії походить від їх ініціалів J Джеймс та L Лючіо. Це дуже американська історія, яка почалась із великого захоплення своєю справою. І навіть не в гаражі, а на паркувальному майданчику. Але з цим ми ще розберемось. Джеймсу та Люціо завжди було цікаво експериментувати із аудіосистемами. І коли в Лу була перерва в навчанні університету Флориди, вони вирішили купити деякі запчастини до акустики з каталогу, який в них на той час був, і зібрати декілька домашніх колонок. Вони багато експериментували, в тому числі з кросоверами, і так продовжувалось до перших продажів, адже в голову молодих ентузіастів прийшла ідея: а давай відвеземо їх на місцевий блошиний ринок або обмінний магазин і подивимось, чи хтось це купить. І результат не заставив себе чекати. Тож фактично Джеймс та Лу почали з буквально створення домашніх колонок та продажу їх на місцевій барахолці. Але час йшов, і коли вони побудували вже свій невеличкий бізнес, то почали привозити деякі автомобільні динаміки та інші речі для продажу, а також запчастини до динаміків, бо окрім виготовлення вони і ремонтували динаміки для людей. Тому прийшла наступна ідея: а чому б не відкрити роздрібний магазин, щоб робити всі ці хороші речі?
Вони обоє жили в Голлівуді, Флорида, не плутайте з Лос-Анджелесом. Отже, вони знайшли гарне місце на головній дорозі номер сім в Голлівуді. І так з'явився склад гучномовців номер один. Вже там вони робили все те саме, що й на своєму блошиному ринку, але тепер вже на більш професійній основі. Привезли багато динаміків, багато деталей, ще більше займались ремонтом акустики для людей та, найголовніше, продовжували експериментувати із сабвуферними динаміками, які на початку робили із великих десяти та дванадцятидюймових гітарних динаміків. Але і домашкою, і автомобільною акустикою все не завершилось. В окремій серії були навіть діджейське обладнання. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому автозвукова культура тільки зароджувалась, і ентузіасти збирались на місцевих пляжах, де вмикали музику. Такі собі перші сходки. Після чого натовп оплесками вирішував, яке авто їм більше сподобалось. Це наштовхнуло хлопців із JL створити демокар. Але не виглядало все так помпезно, як ви собі подумали, бо свої перші проєктні автомобілі JL збирали під навісом просто на паркувальному майданчику. І ось що про це згадує один із працівників JL Менвіл Сміт.
So anyway, we, we built these things, and then Lou said, no, it's gotta be better than that.
Що ж, ми будували цікаві речі, і тоді Лу сказав: ні, це повинно бути зроблено краще.
So he got
Тому він взяв скло, тканину та дерево. О, це чудове фото.
Here's a great picture of Lucho working on the, yeah, that's Lou working out in the parking lot there uh, with half of the enclosure, and he's putting fiberglass in to reinforce the wood.
Тут Лу працює на паркувальному місці над внутрішньою частиною корпусу, де додає склотканину, щоб підсилити корпус, бо він хотів е, встановити туди дванадцять дванадцятидюймових сабвуферів в цей божевільний шестикутний корпус.
To seal it up, and there's steel braces in there and a whole bunch of other stuff, because he wanted to put twelve twelve-inch woofers in this crazy, uh, hexagonal.
Ця машина була дуже популярна та успішна, та збирала багато уваги навколо.
Uh, that vehicle was very famous and successful back in the day, kind of a real attention getter. That was a lot of fun.
Це було дуже весело.
This is Luccio's mind at work.
Тут ви можете бачити шість підсилювачів, і вся ця річ відкривалась, щоб ви могли перевірити дроти та підключення.
There were six precision power amplifiers, and the whole thing opened up so you could inspect the wiring. And the, yeah, and then the entire thing was built on a steel frame.
Всередині все було побудовано на металевій рамі та зварено.
It was all welded.
Вся ця конструкція підіймалась, і всім це подобалось.
But so then the whole structure would lift in the dock, and everybody.
Це було дуже круто. Також були інші машини, як оця побудована для одного з продавців.
Those shops, uh, this is Civic one of our sales guys. Uh, these cars, you know, started doing really well locally, and uh, said, "Hey, we gotta, we gotta go to I S F Finals."
Ці машини знали на місцевих івентах, тому ми подумали, що повинні поїхати на фінал.
Знаєте, якщо чесно, це не вкладається в голові. Тому що на відео були пізні вісімдесяті, а вже тоді JL робили інстали із склотканини та дерева непростої форми з великою кількістю сабвуферів та підсилювачів. А ось так виглядало авто самого Сміта, в якому знаходилось вісім сабвуферів JL серії W.
J L сильно переживали, але хотіли поїхати на змагання з автозвуку, практично через всю Америку. Але нагадаю, що і інтернету тоді не було, а більшість інформації добували з книжок та профільних журналів автозвуку. Тож про конфігурації суперників було відомо абсолютно нічого. Це був великий крок у пустоту, але все склалось найкращим чином. На змаганнях у Феніксі вийшло виграти одразу чотири перших місця, що було найкращим результатом. На всіх авто стояли сабвуфери J L Audio, тож це почало привертати увагу і інших ентузіастів. І завдяки цьому J L змогли значно розширити ринок продажу своєї продукції. Поступово додавались все нові й нові дилери, і в той час хлопці якраз працювали над сабвуферами. Але ідея творців пішла далеко наперед. Продукція продавалась дуже добре, але на той час величезною проблемою був брак знань, адже не всі були професіоналами в справах акустики. Тому, щоб це виправити, J L довго та плідно працювали над інструкціями для своїх дилерів, що дозволило зробити окрему книжку із технічними характеристиками та рекомендаціями по акустичному оформленню сабів для найкращого результату. Тож, можливо, зараз це звучить не так вражаюче, але представте, ви побачили, як в машині грає сабвуфер. Вперше. Знаходите, купуєте собі такий, а от що з ним робити, ніхто не знає. Тому надання інструкцій було дуже крутим кроком як для маркетингу компанії, так і освіти майбутніх любителів автозвуку. Дякуємо. Весь цей час продовжувалась плідна робота. Надання знань – це, звісно, круто, але представте собі готові рішення для ваших авто в ранні дев'яності роки. Так, вам не почулось, компанія J L продовжувала експериментувати із скловолокном та деревиною. І це вилилось в готові вироби, що стали називатись SmartBox та StealthBox. Стоп. Хтось сказав стелс? Це дуже знайоме слово. Всі ми знаємо, що стелси – це чудовий, практичний та дуже лаконічний вигляд оформлення сабів в авто. Саме такий прихований короб J L представили вперше на одній із виставок. Ним став короб для Mustang Fox Body, який встановлювався в нішу запасного колеса замість нього. Це було готове рішення, до якого входив короб із портом, сабвуфер, підсилювач і все це під склом із плексигласу. Це був дуже важливий та проривний продукт для компанії. Також були і інші продукти, як от, наприклад, цей смартбокс, призначений для розміщення в траках Toyota. Він встановлювався за сидіннями, не займав багато місця, але натомість додавав сабвуферів. І навіть не один. Сабвуфери дуже добре продавались, особливо модель дабл ю один, яка вже на той час продавалась тисячами. І в компанії з'явився демокар для виставок, в якому було розміщено два таких сабвуфери.
В трошки незвичному корпусі. Це був трансформер, який перетворювався із закритого ящика на корпус із портом. Таким чином, J L хотіли показати універсальність своїх виробів. Але незабаром з'явився ще один цікавий продукт. Це був сабвуфер дабл ю шість. Його інновацією на той час стала подвійна звукова котушка із опором у шість ом. Вони увійшли до спеціального інсталу на три сабвуфери та одразу завоювали свою популярність на ринку. Це була чудова якість та хороша потужність. Чотири сабвуфери не влізуть, а два замало. Тому три сабвуфери ідеально, як каже Менвіль Сміт. І тут я з ним не можу не погодитись.
But the triple woofer thing made sense because it fit between the wheel wells of a lot of cars.
Потрійний сабвуфер мав певний сенс, тому що вони підходили в простір між колесами багатьох автомобілів.
Four woofers would not fit.
Чотири сабвуфери б не вмістились, так, через свій діаметр.
Not without some funky diameter. Right.
Два сабвуфери вмістились, але ми хотіли більше.
Two woofers would fit, but we wanted more. Mm-hmm. Three made sense, but there was no way to get a friendly impedance for the amplifiers of the day if you used dimensional four ohm or eight ohm.
І три мали сенс, але тоді виникали труднощі з підключенням до підсилювача. Тому котушки були по шість ом.
Паралельно велись розробки і інших продуктів, таких як компонентна акустика, корпусні міні-сабвуфери та багато іншої морської акустики. Склади тріщали по швам, від замовлень не було відбою, тому було прийнято рішення для розширення компанії. Склади були настільки заповнені, що перед початком дня доводилось виносити товар із проходу на вулицю, і це, за словами працівників, було просто божевілля. Компанія відчувала себе дуже впевнено, набирала ще більше обертів та продовжувала збільшувати об'єми виробництва та складських приміщень. Будували системи, вигравали змагання. Двома словами, все було дуже добре, і зупинятись вони точно не планували. Але на плечах Лучіо Проні було занадто багато задач. Він практично займався всіма процесами від ідеї до створення продукту. Якраз в цей час в Мірамарі, штат Флорида, завершувалось будівництво великого комплексу, в який і перебирається компанія. Це величезне приміщення на більш ніж вісім тисяч квадратних метрів. Дозволило компанії робити нові кроки в розробках, де Лучіо повністю присвятив свою діяльність створенню сабвуферів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому компанія робить ще більший крок в розробках і наймає двох інженерів – Брюса Макмілана та Дейва Кріка, та відкривають ще один офіс у Феніксі, штат Аризона, де починають розробку інноваційних підсилювачів, і вже через декілька років з'являються слеш-підсилювачі від J L. Виходять все нові й нові продукти. Це і сабвуфери дабл ю три, і акустика J L Z Evolution, домашня акустика, морська акустика. І пізніше до компанії приєднується Кемпбелл Келлі, який займається розробкою продуктів із ді ес пі. Це був пристрій Clean Sweep Zero, який коригував частотну характеристику заводського сигналу. А вже в дві тисячі четвертому році на світ з'являється новенька серія сабвуферів T W, що першочергово були призначені для встановлення в настінні панелі домашньої акустики, а також прихованого або дуже компактної інсталяції в авто. А на додачу виходить підсилювачі серії H D, та іще пізніше з'являється топова модель сабвуферів W сім. І навіть зараз команда J L продовжує розробки чудових та інноваційних продуктів у сфері звуку. Ряд продукції дуже широченний. Тут ви зможете знайти абсолютно все, що вам необхідно. Це і домашня, і автомобільна, та навіть морська акустика, різноманітні підсилювачі, сабвуфери та, звісно, готові рішення для інсталяції в авто. Команда має власне виробництво в Сполучених Штатах Америки, інженіринговий відділ, який працює над вдосконаленням продуктів, та свій дослідницький центр. Політика компанії спрямована на інноваційний підхід із максимально надійними та якісними комплектуючими. Вони мають велику кількість власних патентів та технологій, які широко і застосовують в своїх продуктах. Думаю, з таким підходом ми зможемо побачити ще не один чудовий продукт, що зможе порадувати любителів автозвуку та отримати максимальний результат та задоволення від прослуховування музики. Ми ж, в свою чергу, дуже раді бачити всі ці напрацювання в нашому магазині. Тож не баріться, завітайте та познайомтесь з J L Audio на власні вуха. Це, звісно, не все, а лише коротенька частина історії від J L. Якщо вам сподобалось і ви дізнались щось нове, то обов'язково поставте лайк цьому відео та пишіть коментарі. Побачимось в наступних відео Decibel.